Я сьогодні дочитала Лі Бардуго «Біснуватий», другу частину дилогії «Дев'ятий дім». І по власному досвіду знаю, що краще ділитися відгуком на книгу відразу після того, як ти її прочитав, тому що в перші декілька днів ще зберігаються ці свіжі емоції. Тому я вирішила зняти відео, де буду ділитися своїми враженнями на цю книгу. Але я вирішила поєднати відгук на книгу з відео про те, де я роблю собі макіяж, тому що мені здалося, що це буде досить цікаво створити якийсь макіяж, який буде натхнений героїнею цієї книги, або, можливо, просто якимось сюжетом. І в мене є три варіанти. Перший – це зробити якийсь яскравий макіяж в червоних відтінках, пов'язаний з обкладинкою другої частини, або темний, натхнений першою частиною. І є ще третій варіант – зробити в синіх відтінках. Хто читав другу частину, той знає, чому це можуть бути сині відтінки. І я не знаю, що мені вибрати. Напевно, все ж таки виберу макіяж, натхнений другою частиною, тому що саме про неї ми будемо сьогодні говорити. Просто зроблю його в стилі Алекс Стерн, але з червоним акцентом, так як я люблю. Так, жанру це є темне фентезі, яке поєднує в собі детективний елемент, тому що є сюжетна лінія з розслідуванням, також готичний настрій, тому що присутні такі елементи, де похмура атмосфера Єльського університету, постійна така осінь з дощами. Напевно, важко буде говорити і знімати. Напевно, ой, важко буде <laughs> говорити і робити макіяж. Щодо персонажів, мені в першій книзі дуже сильно подобався персонаж Дарлінгтон. І я весь час в другій частині чекала, коли вже нарешті з'явиться Дарлінгтон, коли я зможу побачити і познайомитися з ним уже, так би мовити, особисто. Тому що в першій і другій частині ми знайомимося з цим персонажем через Алекс. І так само з Алекс ми знайомимося через Дарлінгтона. Тому що саме він, саме його особистість, те, як він на неї впливав, розкривало нам саму героїню. А Алекс тим же чином через себе, тому що самого Дарлінгтона в теперішньому часі, так би мовити, не було присутньо в книзі, і ми дізнавалися про цього персонажа тільки по тому, що нам розповідала Алекс, і по тому, які емоції він викликав в неї. Тому ми знаємо про Дарлінгтона, що це є такий золотий хлопчик Єльського університету, який завжди намагався всім догодити. Він був дуже розумний, дуже активний, дуже інтелігентний. В нього були дуже такі хороші манери, і він був правильно вихований, не дозволяв собі ніколи помилятися, він завжди прагнув до знань. І Ще один такий важливий факт, який ми дізналися через Алекс, це те, що Дарлінгтон завжди на перше місце ставив науку і магію. Хотів дізнатися, як контролювати магію, і знав, точніше, хотів, щоб магія була предметом дослідництва, тобто, щоб всі досліджували межі магії, він хотів добратися аж до тої крайньої межі, тобто до самого пекла. Ну, він там і опинився, власне кажучи. Щодо Алекс Стерн, то весь час в першій і другій книзі вона була повною протилежністю Дарлінгтона. В неї не було дитинства взагалі. І те, в яку компанію вона потрапила, коли була підлітком, дуже сильно вплинуло на її життя. Адже сам факт того, якщо ви не читали першу книгу, то це буде, можливо, спойлером, що вона бачить привидів, може з ними контактувати, розмовляти, бачити їх. З самого дитинства робило її не такою, як всі, і змушувало її почуватися завжди самотньою, але одночасно не самотньою, тому що завжди її оточували ці сірі. Вона була дуже дивною і <laughs> залишилася нею до моменту, поки один з представників Лети не запримітив її і не запропонував їй роботу. Вона отримала дуже такий золотий квиток в золоте життя, можливість навчатися в університеті, ходити на пари, але після навчання вона мусила навчатися, як контролювати певні окультні ритуали в другому світі Єльського університету. І саме завдяки цій можливості вона і познайомилася з Дарлінгтоном і стала його Данте. Вчав її, як контролювати ритуали, як не допускати сірих до цих всіх ритуалів, що робити, якщо станеться так, що вони все ж таки проберуться на ритуал. Він ділився з нею знаннями, ділився знаннями про різні артефакти, але ніколи не підпускав ближче, ніж якусь людину, яку він має навчати, тобто учня. Хоча, як ми зрозуміли вже в другій частині, вони обидвоє подобалися один одному і приховували це дуже вміло, хоча я зразу їх розкусила. Якщо в першій книзі Алекс була дуже сірим персонажем, дуже депресивним і таким, за яким важко було спостерігати, мені завжди було її шкода. Мені завжди здавалося, що, боже, ця бідна дівчина, вона завжди голодна, вона завжди мокра, завжди погано одягнута, завжди вона така депресивна, їй завжди чогось не вистачає, то в другій частині ми бачимо, що відбулася якась певна трансформація, і цей персонаж більше не є жертвою, а він є героєм. Тобто в другій частині вона мала дуже важливу місію – врятувати Дарлінгтона. І для цього їй потрібно було знайти собі союзників, знайти друзів і набратися такої сили, щоб спуститися до пекла. Але перше ніж спуститися до пекла, їм потрібно було знайти рукавичку, а саме портал до пекла, який був створений в Єльському університеті дуже давно. І ось там вони зіткнулися з дуже багатьма проблемами. Я хочу, напевно, додати якісь тіні.
Давайте щось зробимо вже. Це могла би бути дуже хороша ідея для відео, якби я вміла формулювати свої думки про книгу і робити макіяж одночасно, але поки що і те інше, я тільки вчусь. Трошки відступаємо на макіяж. У мене є ось такий червоний, у мене є ось така палетка, дуже велика, з різними тінями. І зараз буде просто дуже експериментальна річ, я буду наносити червоні тіні. Вау. Ну, виглядає так престижненько. До речі, якщо вам цікаво, чому на обкладинці зображений кролик, я дуже довго не могла зрозуміти, чому. Ну, типу, я зрозуміла, чому на першій обкладинці знаходиться змія, тому що в Алекс були татуювання з змією. І Дарлінгтон також асоціював її із змією, яка зіжере всіх, хто стане на її шляху. Тому я, власне, зрозуміла, чому на першій обкладинці знаходиться змія. Але щодо другої, я не дуже розуміла, чому там знаходиться кролик, але потім як зрозуміла. І перше, мені здається, це була відсилка до колишнього життя Алекс, коли вона, живучи в цьому будинку з своїми друзями Леном, Гелі і іншими, вони разом з Гелі завели собі кролика. І в якийсь момент того кролика з'їла собака. Точніше, не з'їла, а вона його поранила так, що рани були несумісні з життям. І саме тоді Алекс зрозуміла, що вона більше шкодує за тим, що помер її кролик, ніж за її колишніми друзями, яких вона сама ж вбила. Що вам цікаво, що це за палетка, це вроді Джеймс Чарльз. Да, Джеймс Чарльз. І Морфі. Я не знаю, чи її ще можна придбати, тому що я її купляла дуже давно. І ніколи нею не користувалася. Як ви бачите, кольори такі досить пігментовані, але я би не сказала, що прям дуже. Мені насправді дуже сподобалася книга, що перша частина, що друга, але я вам раджу запастися терпінням, тому що що в першій книзі, що в другій книзі вам потрібно дочитати десь до половини, щоб втягнутися, щоб звикнути до цього такого. Мені здається, що Лі Бардуго пише дуже важко в порівнянні з іншими авторами. І якщо порівнювати, наприклад, з тим же Брендоном Сандерсоном, коли ти читаєш його книгу, то тебе ніби окутує ковдрою його слова. Тобто ти читаєш, і це як річка, одне речення Одне речення перетікає в інше речення, як річка. А коли ти читаєш Лі Бардуго, то таке відчуття, що ось воно так порубано, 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 і тобі треба просто все збирати докупи. Але мені здається, ще важко читається через те, що Лі Бардуго в цій книзі використовувала реальні імена кампусів, ну, назви кампусів, описи інтер'єру, всі книги, артефакти. Все це вона збирала за допомогою різних людей, мала можливість спілкуватися з різними дослідниками, науковцями, які розповідали їй про релігію, про магію, про пекло, про рай і про всі ці історії, які були в книзі. Тобто все воно досить таке важке. От важко мені було сконцентруватися інколи на сюжеті, коли мені потрібно було запам'ятовувати, що це за кампус, що це за кампус, що це за коледж, хто це такі взагалі. Через це мені було трошки так важко читати. Але я думаю, це моя проблема. Ще трохи червоного, але вже пальцями, <laughs> тому що мені не вистачає яскравості, а коли я наношу це пензликом, то воно ще більше забирає ніби яскравість, а мені хочеться прям максимально червоний. В Алекс, до речі, завжди бліда шкіра і дуже такі холодні тіні там дивилися. В мене, на жаль, немає такого холодного скульптора, але я можу використати тіні, напевно. Не знаю. Давай спробуємо. Йой-йой-йой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. В мене треба дуже швидко. До речі, непогано. Мені здається, що цей колір навіть прикольніше виглядає, ніж той, яким я зазвичай користуюся. І нам потрібні якісь холодні рум'яшки, напевно. Що ще я хотіла додати, це те, що в цій книзі в другій частині з'являються демони, з'являються вампіри. Якщо ви читали і вам здається, що вампірів в цій серії було мало, то мені теж. <laughs> Я не знаю чому, але хотілося саме вампірів побільше. Хоча мені сподобалася кінцівка і те, як вони все ж таки, тому що вони згадали про вампіра, але потім забули, і сюжетна лінія розвивалася вже без цього вампіра, і не було взагалі зрозуміло, навіщо вони згадали і додали цього персонажа, якщо не збираються розвивати сюжетну лінію з ним. Тому мені дуже сподобалася кінцівка, яка була пов'язана саме з цим вампіром. В принципі, мені сподобалося те, що нам відповіли на деякі питання, які були підняті під час всього сюжету. І Єдине, що мені не сподобалося, це, напевно, закінчення. Я не знаю чому, але ми завжди очікуємо в закінченнях, в останніх сторінках якусь розв'язку, і те, що якийсь напружений момент, він все ж таки закінчиться, і персонажі будуть жити добре, у них якось стабілізується їхнє життя, тобто вони вирішать свою проблему. А тут я ніби не зрозуміла. Мені дуже сподобалося, як вони вирішили питання з Дарлінгтоном, тобто Алекс його врешті-решт якось врятувала. І мені сподобалося, що це був не той план, якому вони слідували з самого початку, а був якийсь неочікуваний поворот. Тобто у всій книзі дуже багато таких моментів, коли ти не очікуєш, що це станеться. Тобто ти очікуєш одного, тебе ведуть до одної такої історії, але потім такий стається вжих поворот, і все змінюється, змінюється рішення персонажів, і ми читаємо історію, але окрім цього, поміж рядками персонажі планують якусь свою приховану стратегію, якийсь свій прихований план, який ми не знаємо. І мене це, якщо чесно, засмутило, тому що я люблю бути в курсі всіх планів, і мені не сподобалося, що вони щось там планували без мене. Але менше з тим. Як ми вже розуміємо, це логічно, що в другій частині Алекс все ж таки якось врятує Дарлінгтона, але будуть певні наслідки, які мені, якщо чесно, теж сподобались, тому що, типу, було б дивно, якби персонаж повернувся без жодних змін і без жодних наслідків, просто повернувся та й повернувся, і живе собі далі своє життя. Але ні, вони так закрутили, що додали таку цікаву нотку в їхню взаємодію і про те, як ця подія, яку вони пережили двоє, як вона буде впливати на їхнє життя і на їхніх самих. Єдине, що мені дуже не сподобалось, зараз я покрашу вії і скажу: ляпс. Ляпнула собі туші, просто обожнюю. У мене є буквально декілька хвилин, щоб закінчити цей макіяж, тому що сонце сідає. Також в цій книзі дуже багато другорядних персонажів, за якими дуже цікаво спостерігати. І мені здається, що в Лі Бардуго завжди другорядні персонажі, вони мають свою історію, вони дуже гарно прописані, і вони є дуже різними і дуже цікавими одночасно. Тобто, якщо взяти там Доус, вона заучка, вона завжди описується такою домашньою, ніжною, такою сентиментальною, спокійною і дуже розумною. Потім Тернер, детектив, він такий елегантний, стриманий, правильний, повна протилежність Алекс. І мені здається, що всі головні персонажі – це просто повна протилежність Алекс, тому що такий хаос, як несе вона, ніхто з персонажів не створював взагалі.
Напевно, саме через це і цікаво спостерігати за ними, тому що вони всі надзвичайно різні, і саме в другій частині ми знайомимося з ними глибше і маємо змогу прожити драму кожного з цих персонажів, тому що там відкриваються такі досить інтимні подробиці життя кожного моменту, коли їхнє життя, власне, змінилося, і вчинку, про який кожен із них шкодує. І також на цій ж сюжетній лінії ми бачимо контраст між Алекс і іншими персонажами, тому що те, як вони соромляться вчинку, який вони зробили, те, як вони шкодують про те, що вони зробили, і те, як Алекс, навпаки, вона взагалі не шкодує про те, що вона зробила. В першій книзі там розповідалося про те, що вона вбила всіх своїх друзів, коли померла її подруга Гелі, яка вселилася в неї і допомогла Алекс вбити, точніше, це було бажанням Гелі, але Алекс стала зброєю. Проте, незважаючи на те, що вона була присутня під час цього злочину, і саме вона його скоїла, вона не відчувала ніякої провини перед цими людьми. Вона, навпаки, відчувала провину перед Гелі, тому що не змогла врятувати свою найкращу подругу. Ми бачимо у всіх взаємодіях контрасти, і саме мені подобається, що саме через цю взаємодію ми дізнаємося про кожного з персонажів. Тобто немає якогось такого довгого опису характеру чи життя, а саме через те, як вони комунікують один з одним, діляться своїми спогадами або мають можливість прожити спогади один одного, ми дізнаємося про персонажів. І мені це завжди подобається в книгах, тому що я не люблю читати довгий опис персонажа. Я люблю, коли інші персонажі підводять нас до того, щоб зрозуміти, хто є головний персонаж або хто є другорядний персонаж. Тобто, коли історія ведеться ось так плавно через інших персонажів. Я хочу зараз зробити червоні губи, напевно, і для того я підведу спочатку чорний контур, а потім заповню червоною помадою. І байдуже, що, можливо, так неправильно. <laughs> Крім того, що протягом всієї книги ми слідкуємо за тим, як Алекс намагається врятувати Дарлінгтона, у нас також є ще паралельно інші детективні лінії. Є не менш цікавими, але я весь час задавалася питанням, а для чого? Для чого нам це розслідування, для чого нам ці додаткові персонажі, адже воно ні до чого не веде, і тільки в кінці історії ми дізнаємося, що це просто був такий, як це сказати, щоб відволікти нашу увагу від головної проблеми, була створена ось така загадка, ось така детективна сюжетна лінія самим демоном, який, власне, запроторив Дарлінгтона в пекло. Тому так, це було трохи нудно, саме детективна лінія, і незрозуміло, але в кінці нам пояснили, чому це було нам дано, тому нехай буде. Я не знаю, що в мене виходить. Виходить якась фігня. І в мене є десь червона помада. Хтось її бачив колись. А, до речі, в мене є ще пудра біла, може воно чимось допоможе?
Хто знає. Ось так я бачила, роблять. Нам потрібна червона помада, і на цьому ми закінчуємо. Але перед тим, як закінчити все, я хочу поговорити ще про романтичну лінію цієї книги. Я чекала на це всю першу книгу і всю другу книгу, коли вже нарешті Алекс з Дарлінгтоном воз'єднаються, знову побачаться і зможуть розповісти один одному про свої почуття, але цього так і не сталося. Нам давали якісь маленькі натяки, якісь маленькі його такі думки, якісь його маленькі бажання такі приховані всередині, які він тримав в собі весь рік, поки був закритий в цьому пеклі, але нам не дали прямої відповіді на питання, що відбулося з їхніми стосунками і взагалі, чи будуть у них якісь стосунки. Мені це дуже не сподобалось, тому що, блін, ну, можна було хоча б один поцілуночок додати. Чому не можна було один поцілуночок додати? Додали якісь там незрозумілі жести, доторки, які би мали на щось натякнути, але ні Алекс, ні Дарлінгтон нічого не підозрювали взагалі. Я цим дуже сильно засмучена, тому що навіть в кінці книги не було якогось такого фіналу, ні їхньої історії, ні їхньої романтичної лінії. Просто був якийсь там перехідний момент і крок в новий етап, де вони далі мусять боротися з демонами. Це круто, що вона не завершила книгу, коли, типу, все спокійно і всі персонажі почали жити нормальне життя, адже в їхньому всесвіті нормального життя, в принципі, і бути не може. Але я би хотіла, щоб романтична лінія якось закінчилась. І мені цікаво, це дилогія, чи там будуть ще якісь додаткові розділи, тому що воно закінчилося так, ніби має бути ще якась історія, де Дарлінгтон і Алекс разом будуть боротися проти тих демонів, які залишилися в світі смертних. Що скажете? Я не знаю. Моя книга. А, ось він. Ось такий макіяж у мене вийшов. Це дуже швидко і дуже непрофесійно, але мені хотілося просто спробувати такий формат. Якщо вам це цікаво, то пишіть, я наступного разу придумаю якийсь кращий образ. І ще хотіла би дати оцінку цій книзі. Напевно, оцінювати книги — це якось неправильно, тому що як можна оцінити книгу? Це, ну, типу, це якось неправильно. Але якщо порівнювати з іншими книгами, які я читала в подібному жанрі, то мені здається, це десь на 7 з 10, тому що мені не вистачило романтичної лінії, романтичного сюжету. Все інше було добре, непогано, може бути. Але мені не вистачало Дарлінгтона. Типу, його в цій книзі трохи більше, але все одно особисто з ним ми бачимося буквально на останніх сторінках, і мені було цього замало, тому що мені здається, що Дарлінгтон як персонаж є дуже крутим і цікавим.
Тому, якщо вам цікава тематика темної академії, темного фентезі, трилера, детектива, то вам це точно сподобається. Ще хотіла вам пожалітися про те, що 10 березня відкрилися передпродаж на третю частину «Це зіткане королівство» і книги Готикана, яку я дуже сильно хотіла прочитати. І я подумала, що не буду як навіжена замовляти 10 березня, тому що, напевно, довго треба буде чекати доставку, а я просто замовлю там трошки пізніше. Ну і 13 березня я не витримала, додала собі все в корзину, хочу придбати, і бачу, що типу я не можу оплатити. І думаю, блін, ну що таке? Чому я не можу оплатити? І через деякий час я розумію, що готикани просто вже немає в наявності. Я така, ну гаразд, замовлю тільки третю частину «Це зіткане королівство». Замовляю, і пройшло 2 дні. Сьогодні мені приходить повернення коштів на Приватбанк і від КСД, тому що, напевно, мені не вистачило книгу. І я хочу запитати, хто такий навіжений <laughs> розкупив за 4 дні всі книги? Чи, можливо, вони були в маленькому тиражі? Я не знаю, але мені доведеться, напевно, караулити цю книгу на сайті КСД, тому що я дуже сильно хочу її прочитати. Напевно, це все. І іду читати далі якусь книгу, вибирати. Я не знаю, що мені читати, у мене їх зараз дуже багато новеньких. А ви діліться, як вам книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім» і взагалі, що ви зараз читаєте, дуже цікаво дізнатися. Також ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на мій канал, тому що мені буде дуже приємно. І до зустрічі, побачимося з вами в наступному відео.